Після того, як людина переконується, що в неї нічого немає в руках, але в неї є великий шлях, який вона пройшла, шукала, страждала, намагалася зробити щось із себе і бачить, що не в змозі, тоді вона звертається до Творця.
Де тут елемент щастя? В який момент?
Тому що ти відчуваєш, що в тебе, крім Творця, нічого іншого немає. Ти до нього маєш звернутися. Просто вмовити, випросити, виблагати, або просто змусити, змусити.
Відповісти.
Так. Просто зажадати. Так.
Розкриття, так? Ось цей момент і є моментом щастя.
Так.
А весь шлях, можна сказати, що він був
А весь шлях теж був до розкриття Творця, тому що все, чого ти хотів на своєму ж духовному шляху, це здобути властивість віддачі та любові. Тільки ти до Творця не міг звернутися. Як сказати? Ну, так, правильно, звернутися.
з розбитим серцем.
А зараз ти це зробив. Сьогодні люди вже вимучені. І тому можуть це почути.
Тобто люди так чи інакше сьогодні хочуть прийти до справжньої молитви.
Як би ми себе не задурювали засоби масової інформації та іншими справами, то можна було б потихеньку-потихеньку пояснювати.
Що таке щастя?
Так.